Тетяна Заікіна займається з фізичною терапевткою у Центрі медичної реабілітації.
Темпі. Працюєте.
Да.
Зміцнюємо колінний суглоб, збільшуємо об'єм рухів, тому що, на жаль, маємо уламкове поранення правої кінцівки.
Так. Ніч. Да. Нічого, ще трошечки, і я сяду вже на спортивний велосипед і буду ганяти по місту.
Розвантажуємо. Так, так, це наша...
Тетяна втратила ногу внаслідок атаки російського дрону. З безоплатним протезуванням, говорить, допомогли у Всеукраїнському центрі воєнної травми «Суперх'юменс». Реабілітацію жінка проходить у Херсоні.
Пані Тетяні було надано мультидисциплінарний підхід. Працювали з нею фахівці, як лікарі ФРМ, ерготерапевти, фізичні терапевти, психологи працювали, тому що саме головна роль саме надати якісну, мультидисциплінарну, індивідуальну програму для пацієнта, щоб якісно побудувати саме допротезну реабілітацію. Нам потрібно зараз змінити положення куксоприймача, змінити, змінити зараз, зміцнити м'язи, вертикалізуватися, правильно е, зміцнювати і е, правильно е, рівномірно розвантажувати вагу тіла на протез, тому що це дуже важливо. Пані Тетяна вже перейшла з лили, милиць пахових на палицю тростину, зараз вже пересувається, це супер, це класно для неї.
Тетяна Заікіна розповідає, день, коли їх автівку атакував російський дрон, пам'ятає до дрібниць. Вони з братом везли товар у продуктовий магазин у Білозерці.
Це було двадцять першого березня, ми везли товар і на повороті, вже заїжджаючи в Білозерку, на повороті це трапилось. Я спочатку, ну, не зрозуміла, що це таке. Сразу удар, пил, різка боль, потім шок, брат вискочив з машини, він так кричав, і я тоді взяла себе в кулаки і кажу: Сережа, ну так спокійно говорю, бери, викликай швидку, успокойся, викликай швидку, спасай хоча б себе. Бистро приїхала швидка, і дякуючи на шиномонтажки хлопцям, які прибігли і мені одразу наділи турникети. Ну, так лікарі кажуть, що мене, ну, не довезли. Мене везуть, я вже прийшла трохи до тями, і я кричу: так, спасіть мені ногу, коротше, я вам за все заплатю. Мене ще, я ще заміж хочу вийти, ще хочу танцювати. А от, то вони ще казали, боже, ще шуткує.
У лікарні жінка була у стабільно важкому стані. Говорить, там дізналися, що ногу врятувати не вдалося. Пережити новину про ампутацію допомогли друзі.
Я почала відходити від всіх е- Обезболюючих, я почала представляти реальність, то, звісно, мене трошки піднакрило. Ну, дякуючи моїм друзям, у мене такі друзі, що вони мені не давали ні хвилиночки, щоб я задумалася чомусь поганому. Вони навіть графік составили, щоб приходили, не оставляючи мене одну.
Тетяна говорить, має плани на життя та мрії. Перше – закінчення війни та повернення територій. Друга – отримати біонічний протез.
Я і буду танцювати, я на це планую. Зараз трохи я хочу до кінця довести цю свою проблему, щоб я остаточно стала на ноги. Я ще планую нічого себе супермаркети відкрити.
Тетяна Штепенко, Роман Царьов, Суспільне новини Херсон.